Добрий день, шановні жителі П'ятихаток і П'ятихатського району. Сьогоднішній виступ запланований до дати проведення тижневика по боротьбі проти раку в П'ятихатському районі, який проводиться з 3 лютого по 9 лютого 2014 року. Зараз я хочу зупинитись на такій суттєвій інформації з цього приводу. Онкологічний кризис, який в останні десятиліття захватив всі країни світу, поставив перед людством ледь не саму складну медичну, соціальну і економічну складну проблему. Це нестримний зріст онкологічної захворюваності і смертності. Представники Єврокомісії недавно зробили відомими такі зворушливі дані. Кожний четвертий житель європейських країн вмирає від раку. Кожен рік в світі реєструється більше 10 мільйонів нових випадків онкозахворювань і близько 6 мільйонів смертей від них. Ситуація з захворюваністю на злоякісні новоутворення в Україні не досить оптимістична і не досить гарна. Кожен рік в нашій країні виявляють 160 тисяч хворих на рак. Майже 90 тисяч українців помирає від цієї страшної хвороби. При цьому 35% померлих – це люди працездатного віку. В П'ятихатському районі така ситуація на сьогоднішній день. На обліку стоїть 747 хворих, з них 361 жінка і 386 чоловіків. Щорічно виявляється в нашому районі в середньому від 130 до 145 випадків злоякісних новоутворень, що є також не досить втішальною картиною. І сьогоднішньою темою дня буде профілактика онкологічних захворювань. В першу чергу візуальних онкологічних захворювань. Чому саме візуальної форми раку? Тобто чи візуальні онкологічні захворювання? Тобто це ті, які ми з вами разом бачимо. Що саме відноситься до візуальних форм раку? Які саме форми? Це рак шкіри, рак молочної залози, рак ротової порожнини, рак шийки матки і рак прямої кишки. Чому саме візуальні форми раку? Тому що їх своєчасно можна виявити на ранніх, підкреслюю, стадії захворювання, своєчасно пролікувати Їх і обмежити таким чином в подальшому для хворого негативні наслідки. Крім того, своєчасно почати лікування набагато дешевше коштує. Відмітимо те, що візуальні форми раку, які може виявити сам пацієнт. Що до них відноситься? Це молочна залоза, шкіра і ротова порожнина. Тобто те, що він самостійно може оглянути без лікаря. Які саме візуальні форми бачить лікар? Це рак шийки матки, тобто жінки, які проходять профілактичні огляди, це виявляє лікар-гінеколог і у жінок, і пряма кишка у чоловіків, це дивляться хірурги на профілактичному огляді. Рак шкіри. Зупинимось на цьому. Як треба оглядати пацієнти свою шкіру? Оглядайте свою шкіру хоча б один раз на місяць. Якщо ви побачили якісь утворення, яких раніше не було, зверніть на це увагу. Навіть утворення 0,5 см так само требують на себе увагу. Третє, якщо ті утворення, які були у вас на шкірі раніше і які почали швидко суттєво збільшуватись за короткий проміжуток часу, тобто за 1, 2, 3 місяці, наприклад, від 0,5 см до 2, так само зверніть на це увагу. Четверте, якщо такі утворення змінили колір, посиніли чи почорніли, чи почали кровоточити, чи з'явилися з них виділення, або починає утворюватись виразка, знову зверніть на це увагу. Зупинимось далі. Рак молочної залози. Жінка повинна оглядати один раз на місяць обов'язково у себе молочні залози, тобто самостійно їх обстежувати пальцями, а також підмишечних впадинах. При цьому звернути увагу на наступне. Перше. Чи є впадини на молочних залозах? Друге. Чи є в ній ущільнення? Третє. Чи однакової форми обидві молочні залози? Четверте. Чи є набряк в тій чи іншій молочній залози? І п'яте. Чи однакової форми і розміру соски в молочних залозах? Тобто я зупинилась на тих формах раку, які пацієнти можуть самостійно себе виявити. Перш за все, як йти до лікаря. Коли ви те, що я вам тільки що зупинялась і говорила, виявили або щось вам не подобається, ви звертаєтесь до вашого сімейного лікаря, який в подальшому вас скерує до відповідного вузького спеціаліста, чи до хірурга, чи до гінеколога, чи до онколога.
Хочу зупинитись також на тому, що всі повинні, хто працює, хто не працює, тобто не працюючи, це неорганізована група населення, повинні щорічно проходити профілактичні огляди. Для чого вони проводяться в медичних закладах? Для того, щоб виявити онкозахворювання на ранніх стадіях, щоб раніше почати своєчасне лікування. При цьому ви повинні щорічно, як і жінки, так і чоловіки, проходити флюорографію органів грудної порожнини, огляд хірурга, це у чоловіків оглядається пряма кишка, огляд гінеколога, раз на рік оглядається гінекологом. І, само собою, звертатись до сімейного лікаря, він проводить ваш загальний профілактичний огляд. Рак шийки матки, рак прямої кишки, на яких я зупинялась, рак шкіри, рак ротової порожнини і рак молочної залози, візуальні форми. В подальшому, якщо у вас виявили такі захворювання, не треба розстраюватися, у вас відповідні лікарі, тобто чи це сімейний лікар, чи вузький спеціаліст, тобто хірург-гінеколог, відповідно дообстежують вас і направляють до онколога, який визначається в подальшому, куди спрямувати хворого. І щоб хворий не вийшов після цього з-під контролю. В подальшому пацієнт скеровується з підозрою на онкологічні захворювання у спеціалізовані онкологічні лікувально-профілактичні заклади міста Дніпропетровськ. На сьогоднішній день в нас в П'ятихатському районі проводиться всіма медичними працівниками інформаційно-роз'яснена робота щодо факторів ризику виникнення онкологічних захворювань, ранньої симптоматики, профілактики, використовуючи різноманітні форми спілкування з населенням. Ви маєте право, якщо ви звернулись по іншій хворобі, вас цікавлять там чи ті чи інші питання по онкології, з профілактики по онкології, ви маєте право задати своєму сімейному лікарю ці питання і маєте право задати такі питання до медичної сестри, яка обслуговує ваше населення, і в тому числі і вас. Вони вам все розкажуть, скажуть, як проводити профілактичні огляди, і своєчасно вас направлять.